Легендарному дизайнеру Джорджіо Армані сьогодні вісімдесят дев'ять. Уродженець італійського містечка П'яченца свою кар'єру в світі моди розпочав у міланському універмазі. Спочатку оформлював вітрини, потім його перевели до штату закупівельників одягу. Через кілька років він вже заснував один з найпрестижніших модних домів у світі. Костюм з піджаком вільного силуету та прямими штанами, пастельна палітра кольорів, а також елегантність – особливості стилю Армані. Кутюр'є створював образи для Леонардо Ді Капріо у фільмі «Вовк з Уолл-стріт», для Річарда Гіра в «Американському жиголо» та багатьох інших акторів. Армані – володар ордена Великого Хреста, найвищої нагороди Італії за заслуги у сфері моди та мистецтва. Я був першим, хто зумів під одягом приховати жіночі недоліки. Саме так пояснює секрет свого успіху італієць. Дизайнер один з перших підтримав Україну та засудив повномасштабну агресію Росії. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася героїчна оборона Києва у роки Другої світової війни. Німецька танкова дивізія спробувала форсувати річку Ірпінь та прорватися до міста, але швидкого захоплення, яке планував Гітлер, не сталося. Битва за Київ тривала близько двох місяців. Та попри надзвичайні зусилля захисників, ворог таки окупував місто. Оборона Києва відіграла величезну роль у ході Другої світової війни, адже зірвала загальні плани гітлерівського командування. А вже у ніч проти шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року Київ визволили від німецько-фашистських загарбників. Окупація української столиці тривала сімсот сімдесят вісім днів. Сьогодні з ініціативи ООН відзначають Всесвітній день народонаселення. Саме одинадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого кількість населення Землі перевищила п'ять мільярдів. За останні двісті років чисельність людей на планеті зросла у вісім разів. Розвиток медицини, досягнення в галузі санітарії, розширення доступу до питної води і, звісно ж, вакцинація – одні з головних причин підвищення народжуваності. Найбільш густонаселені країни світу – Індія, Китай та Сполучені Штати Америки. В Україні станом на дві тисячі двадцять третій рік проживає тридцять шість мільйонів сімсот тисяч людей. За прогнозами ООН, до дві тисячі п'ятдесят восьмого року населення планети сягне позначки десять мільярдів. А яким буде одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.